Нападають на Чака. На Чака ось лисиця чатує, а Чак не, він хитренький, він підійшов до мене під захист. Воно, ма- малятка. Ну, їм за, за сіточкою спокійніше, да? Там герої ми такі, так? Ми там герої. Лисиця, а ти його цапаєш тут, да, поки? О. І, і Жоржик приєднався. Бусинка покрупніша буде, Чак до неї з, на- з пересторогою. А лисиця сміється. А тих ще не випустила, а бусинку не закрили, не змогли разом з усіма. Виходьте гулять, біляші, що ви там за сіточкою сидите? Так, так надійніше, так? Надійніше, так. Лисиця, лисиця. Жоржик, дивіться. А лисиця ні. Відганяє Жоржика, тільки тобі гратися можна. Жоржик посміхається. Дивіться. Лисиця хоче, щоб він за нею гнався, а він не гониться. Чак, а що ж такое? Не піддаєшся на провокацію, бо там бусинка, і вони як нападуть удвох. А лисиця в нас стратег, вона хитра. Вона його виманює з зони комфорта і там на нього потім нападе, да? Лисиця, ти хитрюща, ти точно лисиця. Тільки лисичка ота з казочок хитренька, а там воно тарабанять по вольєру, зараз випущу. Чак нагулявся? Черга інших тепер виходить. Я тебе поки з усіма боюсь випускати. Бо ти такий малесенький, вони як налетять ті гергеляки наші. Погуляйте. Грязючка, дощик трошки пішов. Всі такі чумазі. Всі вони з бусинкою дружать. Ну вони за межі свого вольєру бояться виходить, їм тут спокійненько. О, Чек пішов уже туди, там щас його бусинка спопаше. Воно гасає. Тікай сюди! Тікай! Тікай! Воно лисиця. Ох, лисиця! За хвоста любить хватать. І Жоржик навіть. В общем, смішно. Смішно, якби не було так гучно тільки. Всі замазані в грязюці. Навіть біляші повибігали. Давайте побігайте, бо потім... Ой, що робиться? Була пиляка, а тепер грязюка. Чак, тікай сюди! Чак, тікай! А вболівальники в вольєрах що роблять? Вболівальники не можуть пережити.
Тут команда змагається, вболівальники сходять з розуму там. Ой, ну так, треба вже щось робити з ними. Тих запускати, тих випускати. Так, команда, а ти ще й на нору вирішила погавкати. Лисиця розійшлася не на шутку. Лисиця, ти ще й норі, да? От Нора якби тобі дала мемеля, ти б, я б цього, звісно, не хотіла, ну ти б, мабуть, би зрозуміла, що її трогати не можна. Морда хитра. Хитра мордочка. Все, і Чакосу. Дві хитрих мордочки.